На порозі гості, а готувати немає часу. На роботі корпоративі треба щось смачненьке замовити. Захотілося ароматного м'яса, але немає мангалу. Всі ці питання вирішать м'ясо на вогні, які знаходяться на вулиці Заньковецької, п'ять. Це їх нове хоспер меню із чотирьох боксів: шашличний, м'ясний, курячий та бокс з вогню. Ціни приємні, та ще й літр пива отримаєте у подарунок або узвару. Ми обрали шашличний. Тут куряче, свине та теляче м'ясо, картопля, овочі гриль, лаваш, морква, маринована цибуля та два види соусів. Класика, яка ніколи не вийде з моди. Люблю, коли заклади розширюють асортимент, працюють над новинками меню та створюють такі смачні варіанти. Тому зберігайте локацію, сторінку та при першій же нагоді скуштуйте найкраще. Прийшов час збиратися за дружнім колом, бо всі ваші улюблені страви з вогню тепер доступні без зайвих турбот. Насолода до вашого столу.